Частині лише вісімнадцять двадцять три тепла.
Реклама.
Злодій підійшов. У нього було сорок секунд. Він думав, буде як завжди. Але це була не та машина. Гейзер спрацював. І він пішов. Але полювання вже почалося. Гейзер не просто захист. Гейзер – це система. А для злочинців це вирок. Гейзер. Безпека передусім.
Реклама. Реклама.
Сервіс під ключ для будь-яких авто компанії ВАГ Груп. СТО ВАГ Сервіс – це ексклюзивні запчастини, майстри екстра-класу, мийка авто та повний спектр послуг для авто Volkswagen, Audi, Porsche, Bentley, Шкода та Seat. Надаємо підмінне авто. СТО ВАГ Сервіс. Київ, вулиця Миколи Грінченка, вісімнадцять. Телефон нуль дев'яносто вісім вісімдесят сім вісімсот вісімдесят вісім вісімдесят сім.
Кан вражає.
Коли кожна деталь складається в ідеальне житло, це Республіка.
Обирайте свій комфорт. Лише до тридцятого червня придбайте ідеальне житло в живому кварталі Республіка за спеціальними літніми знижками до мінус двадцять відсотків на готові квартири з безвідсотковою розстрочкою до п'яти років.
Живий квартал Республіка. Теремківська, чотири.
Деталі на Республіка Київ крапка ю а.
А давай замовимо піцу. Одна з тих пропозицій, на які не відповідають відмовою. Особливо, якщо йдеться про ніндзя піца. Рецепти з прошутто, пепероні, салямі та навіть пряним суджуком. А від піци том-ям, яка точно передає смак азіатського супу, можна втратити голову. Крім того, в меню можна знайти ковбаски, крильця з паніні з різними начинками та додати на замовлення чурос на десерт. Доставка працює центральними районами Києва та на лівому березі. Зроби замовлення на ninja pizza крапка com крапка ua.
Реклама.